Вже наступного тижня парламент може розглядати законопроект про так зване множинне громадянство. Фактично, іншими словами, про можливість мати два паспорти: український і ще паспорт якоїсь іноземної держави. Це вже четверта спроба від Офісу президента протягнути через парламент цю законодавчу ініціативу. І у зв'язку з цим ми з народними депутатами, їх майже 100, ще у 2021 році звернулися до Конституційного суду з проханням дати офіційне тлумачення 4 статті Конституції України, де йде мова про єдине громадянство. Тому що, з одної сторони, ідею множинного громадянства просувають як прив'язку до України тих громадян, які або вимушено виїхали за її територію, або просто є етнічними українцями і давно проживають за межами України, і таких мільйони. З іншої сторони, постає питання сплати податків.